Доброго дня! Сьогодні хочу показати насіння солодкої кукурудзи, яку ми будемо сіяти в цьому новому році 2024. Значить, перша у нас це, як завжди, Ракель. Ракель дуже мені сподобалась. Дуже класна, дуже солодка. Ну, правду пишуть, супер солодка, вона реально така і є. На смак мені дуже сподобалась, просто, можна сказати, бомбезна. Тому її буду сіяти обов'язково. В цьому році, як все буде добре, обов'язково покажу, як вона там буде рости, які будуть качани, скільки вона дасть там, один, два. Подивимось. В тому році не вийшло показати відео, зовсім забув за кукурудзу, тому будемо виправляти в цьому році. Так. Ракель це у нас. Скільки вона тут виходить? 72-73 дні. Так, це у нас Клос. Франція. Ну, Ракель всім давно відома. Вміст цукру заявлено 22-23%. Так, в принципі, вона в прошлому році в мене росла взагалі без проблем, була дуже класною. Так, далі. Далі це у нас для мене поки що невідома кукурудза. Ноа, суперсолодка від Хазери. Буду вирощувати вперше її. Взяв раді цікавості. Обирав кукурудзу насіння, ну і вирішив взяти Ноа. Дуже стало мені цікаво перевірити її. За вміст цукрів, на жаль, тут у відсотках нічого не пишеться. Пишеться лише, що смак відмінний і дуже солодкий. Будемо пробувати. Подивимось, що вона з себе представляє і наскільки вона буде реально смачною. Так, далі. Це також для мене новинка. Лічно для мене це у нас Турбін F1. Теж Клос. Взагалі без поняття. Навіть, якщо чесно, особо за неї інформації не дивився. Тут опису немає. Взяв раді цікавості теж, щоб перевірити, що вона себе представляє. Будемо все тестувати. Також взяв Лате. Дуже сподобалась мені назва. <laughs> Взяв раді цікавості, тому що назва сподобалась. Ну, от так, такий вибір. Кукурудза Лате 20 штук. Це у нас, здається, Юксель. Так, Юксель ЛТД. Анталія, Туреччина. Що у нас тут? Вона 70. Ага, тут цей формує 1-2 качани. Висота рослини 1,75 м, 1,85 м. Значить, качани довжиною доволі, як бачите, довгі, 26-28. По цукрах щось не бачу. Немає у відсотках. Ну, будемо пробувати. Так, що у нас тут пишеться? На смак щось є чи ні? Так, кукурудза дуже солодка на смак. Ну, попробуємо.
Так, кукурудза лате. Подивимося, що воно за лате. Так, далі у нас Джамала. Також це для мене новинка, ніколи її не саджав. Це у нас Мнагор фірма. Що у нас тут за неї пишуть? 73-75. Виростають качани до 22-23. Як бачите, на фоні лате. Лате у нас, здається, до 28. Так, лате 26-28, тут 22-23. Це у нас поменше, накопичує близько 20% цукру. Ну, має бути дуже смачна. Супер солодка рахується. Рослина досягає 1,80 м у висоту. Так, Джамала. Будемо пробувати і Джамалу. Головне, щоб ще схожість була добра. Так, це в мене зависло якесь старе насіння. Тут написано до 24-го року використати. Ну, в цьому році висію. Не пам'ятаю, в прошлому році в мене її не було. Це, мабуть, я її сіяв взагалі аж десь 2 роки тому. Але взагалі нічого не пам'ятаю про неї. Супер солодка, 22%. Це у нас Дайнеріс. Доволі, ага, ультрарання вона 66-68 днів. Так, будемо пробувати, що воно за Дайнеріс. Я її то садив, виходить уже, але нічого не пам'ятаю. Висію все тут, що насіння залишилось, подивимось. Так, це у нас кукурудза Заетон F1. А, Зеатон. Зеатон F1. Це у нас від Innove Seeds насіння. Взяв на пробу 25 штучок. Кажуть, теж дуже солодка. Взяв раді цікавості, треба буде спробувати. Протестуємо. Ну і, звичайно, карамело, куди ж без нього? 25 штучок. May Seeds, Туреччина. Опису, на жаль, немає, але це у нас ультрарання кукурузка. Вона невисока росте. Серед цих усіх вона саме буде невисока. Але вона дуже-дуже смачна. На смак, вона мені навіть краща, ніж Ракель. Тут такий взагалі бомбезний якийсь такий смак, і дуже вона ніжна, солодка, ну, реально настояща карамелька. Я кажу на неї карамелька, ну а так вона, бачите, карамела. Оце така кукурудза буде в цьому році. Не дуже тут багато, тут разом десь виходить, здається, 160 насінин. Але плюс до того ще по-любому щось десь та не зійде. Ну, думаю, там 120-130 може буде загалом. А може, як повезе, і все зійде. Ну, це така кукурузка буде в мене в цьому році. Всім дякую за увагу. Усього вам найкращого. До побачення.